Пам'ять померлих ушановують на Закарпатті першого листопада. Напередодні готуються, ретельно впорядковують могили. А власне в перший день листопада йдуть на кладовища, моляться, запалюють свічки, приносять квіти, згадують про тих, кого вже немає фізично поруч. Важливою є молитва за померлих, наголошують духівники, і не лише сьогодні.
З давніх часів склався в нас гарний християнський звичай першого листопада молитися за наших усопших. Християни різних церков збираються разом, аби в цей день піднести свої молитви до Господа, просячи відпущення прогрішень наших сродників.
А ще це нагода задуматися над власним життям.
До цього дня ми готуємося заздалегідь, приходимо на наші цвинтарі, наводимо порядок, хочемо зробити там якнайкраще. В такий спосіб свідчимо свою любов до тих, кого немає поруч нас, але ми за них пам'ятаємо. І саме наша молитва за них – це той дієвий спосіб, що ми можемо їм допомогти. Але молитва за наших усопших – це також нагадування нам і про нашу кончину, про нашу обмеженість.
Що ще важливо в цей день?
Важливо в цей день прийти до церкви на богослуження, взяти своїх дітей, піти на цвинтарі, на пагорб слави, також показати наших воїнів-героїв як приклад життя, який вони за нас віддали. І також важливо для нас пам'ятати про ту вічність, найважливіше, що це не є казка, це не є фантастика, але це та реальність, до якої Господь нас кличе. Тому маємо пам'ятати, що яким є наше життя тут, такою буде наша вічність із Господом.
У храмах та на кладовищах священники проводять поминальні богослужіння.
Важливо, бо цей, ця пам'ять, коли ми молимося за всіх наших усопших, і в Латинській церкві або римокатоликів першого листопада є День всіх святих, коли ми згадуємо всіх святих. І в нашому звичаї ми завжди згадуємо всіх наших усопших. Це є дуже гарне свято, яке практично ми пригадуємо собі всіх, які вже перед нами відійшли до Господа, і молимося за них.
Зрештою, у цей день не лише згадують померлих, а й дякують їм за те, що залишили нам у сьогоденні.